Привіт усім! Вчора до Верховної Ради надійшов новий законопроект про мобілізацію. Це урядовий законопроект, нові обмеження, нові штрафи, яких до цього моменту не було. Тому рекомендую всім уважно подивитися це відео. Ми детально зараз розберемо, що ж це за законопроект. І не забудьте поставити лайк. Лайки та коментарі дуже допомагають розповсюдити інформацію і підтримати україномовний контент. У новому законопроекті про посилення мобілізації в Україні передбачено низку заходів, які можуть бути застосовані до українців, які не з'явилися до Т Ц К. Зазначається, що до громадян, які порушили законодавство, можуть бути застосовані так звані тимчасові заходи. Ухилянтів будуть вносити до єдиного реєстру боржників, також до них застосовується низка обмежень, зокрема заборона на виїзд за кордон. Поки що невідомо, чи це тільки під час військового стану, чи і надалі буде заборона, але така заборона тут з'явилася. Заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, неможливо буде купити, продати, подарувати, переписати авто, квартиру, дім і так далі. Обмеження в праві керувати транспортним засобом та отримання посвідчення водія. Обмеження прав розпорядження коштами та іншими цінностями. Скоріше за все, ця заборона буде стосуватися банківських карток, переказу коштів і тому подібного. Відмова у підписанні кредитних договорів. В такому випадку ухилянтам не будуть давати можливість підписувати, отримувати кредити. Зупинення отримання пільг та послуг від держави. Відповідно до законопроекту, людям, які знаходяться за кордоном та ухиляються від мобілізації, припинять надавати консульські послуги у закордонних дипломатичних установах України, якщо вони не будуть мати при собі військово-облікових документів. Окрім того, за порушення законодавства про військовий обов'язок українців збираються штрафувати на суму від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. А якщо це було вчинено за умов особливого періоду, сума штрафу відчутно зросте від ста п'ятдесяти трьох тисячі до двохсот чотирьох тисячі гривень. Також тепер не можна буде відмовитися від проходження військово-лікарської комісії. За відмову можна опинитися за ґратами на строк від трьох до п'яти років. Невідомо, чи цей урядовий законопроект Верховна Рада прийме. І чи прийме його повністю, чи будуть поправки, чи взагалі його приймуть. Але такий законопроект є, він є урядовий, він вже переданий Верховній Раді. Зараз на рахунок нього будуть дискусії, потім голосування, поправки. І подивимось в кінці, чи його підпише президент, чи все ж таки він набуде чинності. Що ви про цей законопроект думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, не забудьте підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!